Дня вітаємо вас. Це програма окрема думка. І сьогодні будемо слухати окрему думку українського політика Андрія Сенченка, народного депутата п'ятого, шостого і сьомого скликань. Пане Андрію, Добре вітає день. вас, пане Андрію. От цього тижня, оскільки уже такі кінець року, ми вирішили з нашими гостями, експертами і політиками такі своєрідні підсумки року підбивати. Оскільки ви кримчанин, я хочу з вами говорити про. Одну з таких драм, та да. з да, драм взагалі історичних цього року це анексія Криму, окупація Криму і окупація Донбасу. Взагалі, ви зараз можете в Крим в'їжджати? Ну к сожалению, ні. Я как і которых власть не власні в Крим, ну в определеному смислі вважають депортірованим mm -hmm. вынужденным переселенцем. У вас є там родина Так, да, Так, у мене да? є родний, близькі, сестра з uh -huh. сім'єю, брат сім'єю. Ну, я всю життя пройшов в Криму, я кримчанин в сьомому поколінні, поэтому у мене там все: корні, могили, друзі. Mm -hmm. Коли це відбувалося початок, початок окупації, коли відбувався референдум, ви були в заступника голови адміністрації президента. Да. Давайте почнемо з того, що. Я хочу перше з цього першого почати. Що могли, що могла влада тоді зробити і не зробила. От коли почалися події в Криму, коли було захоплення парламенту кримського, і коли почалися події на Донбасі, що могли і не зробили? Ну, ви знаєте, от для того, щоб проаналізувати ці події, надо найголовніше сказати, що в той момент времени в Україні не було власті. Поэтому вот сейчас очень много спекуляций на эту тему, когда говорят, что бы могла сделать власть. Еще раз повторю: власти в тот момент времени не было. Потому что 21 февраля первый день, когда ну, не стреляли в Киеве. 26 состоялся очень сложный такой вот митинг под крымским парламентом, на котором я был. И 27-го утром уже началась реальная оккупация. Собственно, началась раньше, но 27-го произошел захват здания парламента и правительства Крыма. И вот эта неделя, ну, практически еще не было, не было коалиции, не было правительства Украины, ничего этого не было. Какими силами, вот когда сейчас очень много спекуляций на эту mm -hmm. тему, потому что для меня это больно, потому что это оккупировали мою родину, и все, что Возможно было бы, безусловно, я бы как гражданин сделал, но еще раз повторю, в тот момент времени, к сожалению, не было власти. Были попытки, но ну, теоретически была возможность переломить ситуацию в крымском парламенте. И для этого, ну, надо было предпринять определенные усилия еще на уровне коалиции, которая только-только формировалась. Но тогда сыграл определенную отрицательную роль Кличко. Который заявил, що до тех пор, пока ми мол, не поділимо шахматку на всю страну до районних адміністрацій, тому що у нього був взгляд такой, що треба ділить, а не объединять, так вот, до тех пор, пока не поділимо, он против того, щоб в Крыму произошла смена правительства. Uh -huh. А как раз это был ключевой вопрос. И вот это время было упущено. Сложно сказать, удалось бы тогда стабилизировать ситуацию, но по крайней мере можно было сменить и руководство парламента, и руководство правительства, и уже, ну скажем так, не выглядели бы эти действия как в частности референдум. Як що э, э, кримська власть, легітимна власть, предложила народу. Що ви скажете про точку зору? Що якби э, більш рішучо діяла центральна влада, так і э, пішла на те, щоб знищити людей, які захоплювали будівля, наприклад, в Донецьку чи э, в Сімферополі, э, то э, нам би вдалося можливо уникнути кровоприлиття подальшого. І уникнути взагалі цього сценарію війни. Що ви думаєте про Ну, опять-таки, Я би розділив, тому що разні періоди, разні возможності, ну, наприклад, були я, у я скажу, що я маю на увазі. Мустафа Джамілів, лідер кримськотатарського народу, сказав у нас в ефірі, що якби тоді, в лютому, коли захоплювали парламент кримський альфа, яка у великій кількості знаходилася дуже близько, так прийшла і знищила терористів, які захоплювали цю будівлю. То в принципі, Крим могли не анексувати. Теоретично це абсолютно правильно, практично це було невозможно, Об'ясню, чому. Не було тоді ніякої Альфи. Альфа – это были люди, которые, на тот момент времени, большинство из которых э, готовились для кровавого подавления Майдана. им давались такие команды, их руководство. Естественно, когда сбежал Янукович, они были в абсолютно деморализованном состоянии. Я не говорю о том, что все или каждый из них, так сказать, участвовал в той бойне, которую Янукович развязал здесь, в Киеве. Но психологически они не были готовы. Я 26-го накануне захвата вот этих государственных зданий, правительственных в Симферополе. Я был весь день в Симферополе, и мой рабочий день там начался. С общения с личным составом Беркута крымского. И хочу сказать, что там была атмосфера просто психоза. Это в Симферополе, значит, в расположении вот, ну, собственно говоря, штаб беркута в Симферополе. Они были забаррикадированы, мешки с песком выставлены, пулеметы у входа там политизированная дискотека из шизофреников, которые там кричали "Крым в России" и так далее. Ну, я зашел туда, надо сказать, что очень враждебная была атмосфера. Мы с ними говорили часа два. Я объяснил о том, что они не враги, те, кто не участвовал в этой бойне, те, кто не убивал людей никакого преследования не будет. Вроде так чуть-чуть температура снизилась, но еще раз, там надо было видеть глаза. После этого я был э, на встрече с личным составом э, Крымского командования, территориального командования внутренних войск. Это тоже в центре города находится, там полный зал, был человек 200 только старших офицеров. И ну, хочу сказать, что невозможно было в тот момент времени мобилизовать их на то, чтобы на какие-то действия. То есть они были абсолютно деморализованы. Многие из них прошли через Майдан, через незаконные команды Януковича, Захарченко и так далее. И они все ну, были парализованы страхом. За то, что им предъявят ну, обвинения, они будут отвечать за то, что происходило в Киеве. И говорить о том, что они готовы были какие-то команды выполнить, точно нет. Это в тот момент времени. А если мы говорим о Луганске и Донецке, да. то вот здесь я с вами согласен, что можно было... Но в Луганске, вот я, как бы курируя от администрации президента Луганской области, я как раз выступал за то, чтобы все-таки ну, произошла такая силовая акция по отношению к тем бандитам, которые захватили здание Луганского СБУ. И на тот момент времени можно было в Луганске локализовать ситуацию, потому что мирное население совершенно так. Не приветствовало то, что там происходило, очень ровно. Каждый занимался своими делами и думал, что это ну вот что-то там такое происходит локально, а жизнь идет сама по себе. А потом вот этот водоворот он втянул, по сути дела, всех. Ну, тогда победила точка зрения о том, что, ну, детский центр города, вот сложно, ну, как же так? Mm -hmm. Мы там пойдём на силовую акцию. Ну, видите, во что это вылилось. Це правда, що там 67-70 от соціології говорить людей в Донбасі, вони про українські. Тобто, вони за Україну були. І як же так сталося, що о це 30% е ну... Вы знаете, тут вот это сложно мерить процентами, потому что, во-первых, была системная дезинформация о том, что происходило в Киеве. Это накачивание проводило и компартии, и партия регионов через свои структуры, а по сути власть принадлежала им. Российские средства массовой информации. Ну Разные, разные люди провоцировали своими обдуманными, необдуманными действиями. И в итоге, ну вот, помимо тех, кто устойчиво имел какие-то пророссийские взгляды, появилась очень большая эмоциональная составляющая тех людей, которые просто испугались, которые хотели какой-то стабильности, вроде бы обещанной. Так. Росії через е, свою агентуру е, і через функціонерів партії регіону. Але чому е, так мало людей з Києва їхало і пояснювало? чому політики боялися туди їхати? Взагалі ви розділяєте цю думку, що політики боялися там, туди ж поїхала. Здається, Юлія Тимошенко там була, та якісь мала зустрічі, і це не було дуже успішним. Мені здається, ну я не можу сказати, що це не було дуже успішним, тому що ви знаєте, різні політики ну, від влади є. хтось хтось їздив туди, ну, Давайте людьми. Давайте розділимо вопрос на часті, mm. скажем так, політики і власть. Потому что Тимошенко, вернувшись из тюрьмы, она сразу включилась в этот процесс, она поехала на Донбасс, она общалась с людьми. Но фаза на тот момент времени уже была достаточно так сказать, серьезная, потому что Россия действовала через свою агентуру. Я могу сказать, что вот тогда от администрации президента у нас было разделение труда. Пашинский занимался Донецком, я Луганском. Я ну, в течение марта-апреля несколько раз был, каждый раз выступал на местном телевидении, встречался с коллективами, с шахтерами, и с С интеллигенцией, с самыми разными людьми. В том числе был на переговорах с той публикой, которая сидела в Луганском СБУ. Mm -hmm. вот. И поэтому э, это, эта работа шла. Но другое дело, что политического решения на тот момент времени, когда было понятно, что нужно было применить силу локально и поставить точку, Політичного рішення не було на жаль. Ви згодні про те, що говорять, що все ж таки є, має місце громадянський конфлікт і громадянська війна. Що навіть якби Росія не ввела свої там диверсійні групи чи війська і не втручалася, однаково ми би мали громадянське протистояння нічого. В Абсолютно і раз, я от то, що відбувається, я знаю, ну от в динаміці, скажімо, якщо mm. ми говоримо про Кримі. то ну, я всю жизнь прожил в Крыму, я в трех крымских правительствах работал вице-премьером. Я знаю, что происходило, когда там был всплеск э, сепаратизма пророссийского 92-93 год, избрание президента Мешкова. И для меня абсолютно понятно, какой процент людей повернут на этих вопросах. Но эти люди по большей части не агрессивны. Поэтому еще раз повторю, действовала агентура, действовала ГРУ, ФСБ. они достаточно долго и системно На работали при этом ну допустим, кримське главное управление службы служби оно в основном була скомплектовані з донецьких персонажей альфа в Крыму, из, в основному так сказать, із донецьких персонажей. Поэтому говорить о том, що эти люди работали на державу, точно не та да, то тобто, однаково навіть громадянське пристояння в Україні інспірованно і підготова на цьому Андрій Сенченко, народний депутат 5-го скликань, є гостем окремої думки. Ми продовжимо розмову. З ним після невеличкої перерви. Андрій Сенченко, народний депутат 5, 6 та 7 скликання, а сьогодні є гостем програми Окрема думка. Ми поговорили про те, що могло бути і не сталося, чому все ж таки наші території. Є на сьогодні окуповані. Скажіть, будь ласка, що для вас означають зараз заяви Лаврова і от позиція Росії про те, що Донбас повинен залишитися в складі України ці окуповані території? Що це означає? Ну, ви знаєте, та модель, яку вони намагалися реалізувати, в тому числі через мінські заключалась в заглошення, що вони будуть управляти Донбасом, а Україна буде цей регіон. И вот когда власть пошла пусть даже на половинчатое, но все-таки решение не... Не объявив, скажем, оккупированную часть Донбасса на самом деле оккупированной территории, угу. но приняла решение, которое свойственно как раз взаимоотношению с оккупированной территорией, то есть в части социальных выплат, в части каких-то там экономических взаимоотношений, то соответственно, все это стало ложиться на плечи России, которая в настоящий момент испытывает серьезные экономические трудности. І поэтому росіяни стали отпихиваться від от Донбасу, тому що вони не готові содержать несколько миллионов мільйонів А слова Лаврова про те, що федералізація це ваша справа, тобто вони відмовляються від сценарію федералізації. Для них сьогодні це стало больно, дорого тяжело, але по пришому вони не готові відпустити Україну в свободу плавання. Поріжньому намерены воювати з нашей страной за то, щоб удержати її. В сфері свого влияния и за то, щоб власть в Україні действовала так же, как російська по отношению к своїм гражданам, они не готовы иметь рядом демократическую Україну. Нам ще далеко до такого определення, но вони даже в мислях не допускають. Якщо давайте уявимо, що Росія по справжньому піде, виведе війська, диверсійні групи, перестане постачати, постачати зброю на схід. Що чекає Донбас? Взагалі, як що ви передбачаєте? Скільки років ще буде продовжуватися інерція протистояння там? Вы знаете, я думаю, что эту инерцию можно погасить, но это складывается из нескольких составляющих: вот если закрыть на самом деле границу, если Россия уберет свои оккупационные войска и перестанет устраивать диверсии и закроет со своей стороны границу, а мы со своей стороны, то, скажем так, восстановить мир. можно за очень короткий срок, буквально там за пару месяцев, но при этом страна останется в сложном положении, экономическом положении. Страна останется вся страна, не только Донбасс. В стране огромное количество людей, которые прошли через этот конфликт, психологически перестроенных, которых нужно адаптировать к мирной жизни. В стране огромное количество оружия на руках. В стране огромное количество безработных. И если не сменить повестку дня в головах у украинских граждан, не только живущих на Донбассе, а по всей стране, и перевести все это на мирное созидательное, мирные созидательные рельсы, когда бы человек понимал, что он своим трудом сможет нормально прокормить семью, будет иметь будущее не автоматом в руках, а вот как сменить эту повестку дня, для этого, на мой взгляд, надо очень серьезно перестроиться украинской власти. Потому что по-прежнему очень мало правды говорится. по подменяется підміняється работа робота телевизионной картинкой. Вот От сьогодні і и, и многие политические силы работают в першу чергу на картинку, а не на содержание. Скажіть, будь ласка, давайте тепер знову до Донбасу повернемося. Ви згодні, взагалі, з, з такою думкою, от, наприклад, політик Тарас Чорновіл висловлює, її, що насправді війна вже згортається, що ми з війни виходимо. Що це не зимова передишка, а що Росія буде виходити насправді відходити? Це правда, чи це таке бажане ну, заїзді? Я, я би хотів вірити в те, що це правда, але mm -hmm. к сожалению, Росія не знайшла для себе пока сценарій, в першу чергу. Путін сценарій виходу з цієї ситуації. І він, в першу чергу не на то, що відбувається, в Україні на то, що відбувається в Росії перспективи і в тому числі внутрі процеси, і этим буде определятися його поведення в Україні. А от економічна криза, падіння цін на нафту, падіння рубля, його можуть якось стримати. От на що ми покладаємо всі надії? Ну тут сложно сказати, що, що робота в голові, тому що mm -hmm. то, що вони діли до сих пор. Ну, нормальной человеческой логике не поддается. То, что Путин развязал войну между Россией и Украиной, это то, во что никто никогда поверить не мог. И ну, я не думаю, что кто-то там год-два назад мог бы такое предсказать. Но это произошло. Поэтому, с одной стороны, экономическая ситуация, она вроде бы диктует здравую логику, что нужно начинать находить мирный выход и надо заниматься собственной страной, подъемом экономики. А с другой стороны, есть другая логика о том, что ему нужны победы. Для того щоб оправдати всі ті невзгоди внутрішніх, які будуть переживати населення. Mm -hmm. Поэтому що у нього з Як ви сприймаєте у ці всі От зараз дуже велике таке обурення Фейсбуку йде щодо ідеї спільного патрулювання кордонів щодо того, що это наша позиція Це приступлення. Я в цьому абсолютно уверен, тому що це, ну по суті діло признання анексії Донбасу це перенос границі. Государство Украина совершенно на другую лінію. Я считаю, что это преступление, за котрої должны отвечать те, кто это та діло. Що ви думаєте про, про те, що мінські перемовини так чи інакше будуть продовжуватися, і мало того. Терористи е визначають, будуть вони сідати за стіл перемовин чи не будуть фактично визначає Росія, але устами терористів оголошується ультиматум ультиматом ну, Я, чесно скажу. Я не цієї логіки. Я думаю, що вот та лінія, яку постійно наша політична сила, партія Батьківщина Це те, то что должны проходить переговори з участием США, Європи України і Росії а не, не вот эта вот подмена постоянное представниками. понятия. Мы это наша страна, території. это наша страна. Mm. Мы должны. ее отстаивать, защищать, в конечном итоге мы же не можем, Запад он тоже не монолитен, да, там есть разные люди, есть, для которых Украина с этими проблемами, это что-то такое, от чего они хотят избавиться, не понимая, что эта проблема не Украина, а всего мира, взаимоотношений всего цивилизованного, цивилизованного мира и э, России. А те, кто это понимают, те э, поддерживают нашу логику, что это должно быть США, Европа, Украина и Россия, садиться за стол и находить ответы на... На всі випроси, які зараз остро стоять? От ви сказали про злочини, про які треба відповідати буде. Я хочу вас запитати про ціну людського життя. От скажіть, будь ласка, для вас зрозуміло? Оцей от, от кажуть про подвиг кіборгів в Донецькому аеропорту. Вам відомо, чи насправді це є наскільки зараз стратегічний і потрібний об'єкт, щоб жертвувати людськими життями, чи це просто символ, заради якого далі людей тримають в пеклі, там, в зруйнованому абсолютно приміщенні аеропорту? От я зараз питаю себе, чи це потрібно? Це потрібно? Знаєте, нам потрібно освобождати. каждый квадратный метр нашей земли потому что мы с вами должны понимать что вот каждый шаг назад он только разжигает аппетит и агрессора и поэтому вот одно с одной стороны символ но это символ того что страна сопротивляется Может быть, без донецкого аэропорта можно было в конце концов вывести из строя эту полосу, для того, да. чтобы там не садились оккупационные самолеты и отойти дальше. Но поверьте, появится новый аэропорт или новая угу. какая-то точка. точка, потому угу. что, чувствуя слабость нашей страны, агрессор будет наступать. Що ви думаєте про те, що от бійці полку дніпро 1 батальйонів Січеславі Донбас знову не пропускають гуманітарну допомогу від фонду Ріната Ахметова в Донецьку область? Що ви думаєте про ці вантажі від Ахметова і чи, чи має мають право бійці батальйонів не не пускати е, ці вантажі? Знаете, я думаю, що річ не только обіг Ахметовських грузах. Річ вообще о том, що происходит на лінії протистояння, що mm -hmm. происходит на адміністративних границе Херсона і Криму. Я можу сказати, що там жутчайшая корупція на вот тих грузовітоках. Mm -hmm. фур... Але українська українська владі це все відомо, так тобто цей оборот грошей, так, який Конечно. там І То що сьогодні вплоть до западних регіонів нашої країни поступає уголь з ДНР і ЛНР. Это тоже известно. Сказать, что невозможно пресечь все эти вещи, точно mm -hmm. можно, но на этом греют руки, потому что на блокпостах э, есть списки или там по звонкам пропускают машины с углем, с какими-то номерами. Соответственно, понятно, что доходы вот этого теневого угольного потока, они делятся. То есть это в стране продолжается все то же самое, э, что было при Януковиче, просто оно ну, немножко другие оттенки имеет в связи с войной. Uh -huh. Ми от це зло не побороли. І що буде далі? У нас лишається одна хвилина. Давайте вийдемо на те, як це можна побороти, не зруйнувавши країну. Не ну, підівавши державу. Думаю, що... Без Майдану 3. Я думаю, що граждані просто повинні вимагати правди від влади. Знаєте, коли говорять, що вот, э, е, не можна зараз, щоб э, було якесь громадянське протистояння. Ну, у мене одразу питання до власті, а зачем провоцирувати людей на це? То есть, если власть не будет меняться, то люди все равно выйдут. Если мы не хотим этого, мы понимаем, что Путин этим воспользуется. Это будет беда. Но для этого нужно не просто уговаривать граждан не выходить. Нужно власти меняться. Нужно є менять люди отношения в этом и в каком-то. есть люди в новой владеле в новому камине, які усвідомлюються. У нас нема часу. Вже Критической просто... массы пока нет, к сожалению. Дякую, пане Андрію. Андрій Сенченко, народний депутат 5 6 шостого, сьомого сьомого скликання українського парламенту, був сьогодні гостем окремої думки. Дякую, що лишаєтесь з нами.